Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер вісімдесят дев'ять. І завдання у нас наступне. У пов-, у північній півкулі зоряного неба звіздар нарахував п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять зірок, а у південній півкулі на М зірок менше. І дано три завдання. Давайте розглянемо кожне з цих завдань і запишемо, е, відповіді. І так, перше завдання. Склади вираз для обчислення кількості зірок, які нарахував звіздар у південній півкулі зоряного неба. І так, маємо. Звіздар нарахував п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять зірок, а у південній півкулі на М зірок менше. Тобто так і запишемо. п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять зірок нарахував звіздар, а у південній півкулі на М зірок менше, тобто мінус М. От таку кількість нарахував звіздар у південній півкулі. Друге завдання. Склади вираз для обчислення кількості зірок, які нарахував звіздар в обох півкулях зоряного неба. І так ми маємо, що у північній півкулі він нарахував п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять зірок. Оскільки нам треба в обох півкулях, то плюс. І дивимося, скільки він нарахував у південній півкулі. Це ми знайшли в першому завданні, це п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять мінус М. Тобто можемо відкрити скобки і записати п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять мінус М. Відкриємо, якщо тут перед скобками стоїть знак плюс, відкриємо скобки. п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять плюс п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять мінус М дорівнює. Давайте додамо п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять плюс чотириста двадцять п'ять. Ну, зробимо це, наприклад, тут окремо. п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять плюс п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять. Це буде п'ять плюс п'ять – десять одиничка, два плюс два – чотири плюс один – це п'ять, чотири плюс чотири – вісім, і п'ять плюс п'ять – це буде десять. Тобто десять тисяч вісімсот п'ятдесят мінус М. Це буде у нас кількість зірок, які нарахував звіздар в обох півкулях зоряного неба. Давайте тепер розглянемо третє завдання. Обчисли значення кожного з виразів, якщо m дорівнює сто дев'яносто вісім. Ну, давайте. І так, тоді перше це скільки він, звіздар, нарахував у південній півкулі зоряного неба. Це п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять мінус М, а М у нас сто дев'яносто вісім, мінус сто дев'яносто вісім дорівнює. Зробимо це окремо. п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять мінус сто дев'яносто вісім. Від п'яти вісім відняти не можемо. Позичаємо одиничку старшого розряду. п'ятнадцять мінус вісім буде сім. Тут е, було е, від двох дев'ять відняти не можемо. Позичаємо одиничку, тобто дванадцять мінус дев'ять буде три, і одиничку ми е, позичили, буде два. Було чотири, одиничку ми позичили, стало три. три мінус один – два. І п'ять мінус нуль буде п'ять. Тобто відповідь п'ять тисяч двісті двадцять сім. Таким чином, при m дорівнює сто дев'яносто вісім звіздар нарахував у південній півкулі зоряного неба п'ять тисяч двісті двадцять сім зірок. І друге завдання – обчисли значення кожного з виразів, то другої вирази. Це буде е, скільки нарахував звіздар в обох півкулях зоряного неба. Якщо у нас є вираз такий десять тисяч вісімдесят, вісімсот п'ятдесят мінус, підставляємо замість М сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто вісім дорівнює.
Зробимо віднімання також у стовпчик окремо. десять тисяч вісімсот п'ятдесят мінус сто дев'яносто вісім дорівнює. Від нуля вісім відняти не можна, позичаємо одиничку з старшого розряду. десять мінус вісім буде два. Тут від п'яти дев'ять відняти не можемо, позичаємо одиничку старшого розряду, тобто п'ятнадцять мінус дев'ять буде шість, і одиничку ми позичили раніше, тобто буде п'ять. вісім мінус один буде сім, і позичили одиничку на попередньому кроці, то буде шість. І тут десять дописуємо. Тобто відповідь десять тисяч шістсот п'ятдесят два. Тобто при m дорівнює сто дев'яносто вісім звіздар нарахував в обох півкулях зоряного неба десять тисяч шістсот п'ятдесят дві зірки. І так, запишемо остаточну відповідь. І так, перший вираз це п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять мінус М, це кількість зірок, яку нарахував звіздар у південній півкулі зоряного неба. Друге, десять тисяч вісімсот п'ятдесят мінус М, це кількість зірок, які нарахував звіздар в обох півкулях зоряного неба. І третє завдання, тут воно із, із двох завдань. Перше, це при М дорівнює сто дев'яносто вісім п'ять тисяч двісті двадцять сім зірок у південній півкулі. І друге, десять тисяч шістсот п'ятдесят два це кількість зірок, які нарахував звіздар в обох півкулях зоряного неба при М дорівнює сто дев'яносто вісім. Отже, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.